Як прочитала, так і завчила. Корб. Корб. Всім привіт! Я Оля Назаренко, викладач німецької мови. І сьогодні я вам покажу три основних правила, за допомогою яких ваша німецька буде звучати органічніше і природніше. Правило номер один. Приголосні П, Т, К ми вимовляємо з придиханням. Passen, tun, kaufen. Старайтеся на початку якомога більше випрямовувати повітря, коли ви промовляєте саме ці звуки. Правило номер два. Приголосні Б, Д, Г в кінці слова або в кінці складу ми вимовляємо приглушено, тобто не bad, а bad, не Weg, а Weg, не Lob, а Lob. І останнє